Події у Японії, уряд якої намагається не допустити ядерної катастрофи, вкотре привернули увагу світу до проблеми безпеки атому. Вплив радіації, вплив радіації на людину все ще залишається маловивченою ділянкою науки. Вчені говорять, що сучасна людина щодня отримує невелику дозу радіоактивного випромінювання. Але коли радіація стає небезпечною, розповідає Олексій Кузьменко.
За вивчення ядерної енергії людство взялося, шукаючи надзвичайно потужну зброю. Всього двох атомних бомб, скинутих на Хіросіму та Нагасакі, було достатньо, аби остаточно зламати японців і покласти край Другій світовій війні. Згодом дві світові потуги США та ес ер ес ер почали небезпечні перегони за ядерну гегемонію в світі. Дітей у школах вчили, як правильно ховатися під партами від ядерного вибуху, ніби це могло захистити їх від радіації. Паралельно атомні технології почали застосовувати для виробництва мирної енергії. Атом здавався чистим і практично невичерпним джерелом енергії. Однак дві аварії на атомних станціях, перша у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в американському штаті Пенсільванія та друга у вісімдесят шостому році в українському Чорнобилі, нагадали світові про страшну небезпеку атому. Щоправда, ті трагедії почали забуватися, аж доки землетрус не пошкодив атомну станцію в Японії.
This is a terrifying sight playing out on Japanese television yet again.
У ці дні мешканці планети знову замислилися, який вплив має радіація на організм людини.
Another hydrogen explosion at the same nuclear power using Geiger counters and check everyone.
Джеральд Епстейн з Американської асоціації популяризації науки каже, що люди переважно не усвідомлюють, наскільки багато радіаційного випромінювання супроводжує їх щодня. Подорожуючи, люди щоразу отримують невелику дозу радіації, проходячи в аеропорт. Коли літак набирає висоту, його пасажирів опромінюють космічні промені в атмосфері. Природна радіація існує у камінні, з якого будують житло, та у ґрунті навколо нас. Пацієнти лікарень опромінюються, роблячи рентген чи комп'ютерну томографію. Радіація існує навіть у фруктах та овочах.
Some fraction of all the potassium we eat is actually in a radioactive form, and that radiation from this form of potassium forms some of the background exposure we're exposed to all the time.
Частина калію, який ми споживаємо з овочами, радіоактивна, оскільки походить з рослин, які отримують випромінювання з ґрунту, в якому ростуть.
Незабаром після аварії на АЕС в Японії американці почали розкуповувати йодований калій, який, на думку багатьох, допомагає виводити радіоактивні елементи з організму. Однак Джеральд Епстейн ставить під сумнів ефективність цих ліків.
I don't think in either case there's any harm, but the harm they're avoiding may not be as much as the, as the quote harm.
Користь від цих ліків може бути меншою, ніж шкода, яку ці таблетки можуть завдати.
Аварія на АЕС в Японії вкотре підкреслила небезпеку, пов'язану з атомною енергетикою.
On the ground, nearly two hundred thousand people have now been evacuated, and leaders traverse a line of families in the town of Koriyama, waiting to be tested for radiation.
Однак, якщо відмовитися від атомних станцій, людству доведеться шукати інші шляхи, як задовольняти зростаючі потреби в енергії.
Medical teams wearing white suits.
Втім, усі інші джерела видобутку енергії, доступні нам сьогодні, мають свої недоліки. Олексій Кузьменко, Голос Америки.